Привіт, петролхеди! У новій серії роздумів Кларксона Джеремі ділиться своїм досвідом схуднення та думками про те, як це впливає на культуру споживання їжі серед його оточення. Ця стаття має назву «Оземпік мене доконав. Тепер я підсів на ікру равликів». Поїхали! Ви, мабуть, уже до смерті втомилися від історій про нові препарати для схуднення. Бо або ви багаті і товсті, і тоді ви їх приймаєте, або ні, і тоді не приймаєте. То що тут ще додати? Ага, так оце ж і є цікаве. Я тут подумав про дещо. Минулого вікенду до нас на недільний обід завітали кілька друзів. І якщо чесно, жодна з жінок не користувалась якоюсь чудо-пігулкою для зміни фігури. В Оксфордширі це просто не потрібно. Тут завдяки поєднанню пілатесу, салатного листя і Інстаграм жінки вже досягли генетичної досконалості. А от чоловіки – ні. Тож кожен із них коловся, щоб схуднути. Можна було буквально в реальному часі спостерігати, як тане жир. Але смішно інше. Жоден із них не має плану відмови від препарату. Вони просто змирилися з тим, що щопонеділка доведеться купувати новий костюм, а наступного тижня іще один. І жоден, здається, не усвідомлює, що одного дня він помре, важачи менше, ніж коли народився. Але відсутність щасливого фіналу нікого не зупиняє. Мій ветеринар на препараті. Так само і чоловік, який обслуговує мій трактор. І я теж. Почав 2 роки тому з Оземпіку. Не спрацювало. Моє тіло більше не було готове миритись з моєю ненажерливістю, але щойно перший запал минув, мій мозок і далі хотів снідати плиткою Cadbury Fruit and Nut. В результаті мене постійно нудило. І після того, як мене виривало, я думав, ну от, тепер порожній, можна ще одну пляшку, а може і ще одну плитку шоколаду. Оземпік зробив із мене булимічну версію Генріха VIII, і за півроку, набравши ще 3 кілограми, я здався. 3 місяці тому я почав курс іншого препарату. Здається, називається Мунджак. Не знаю, чому Джеремі назвав його у статті Мунджак, мабуть, це такий прикол, але я його не догнав. Мунджак в англійській мові – це слово, яким називають дрібний вид оленя. Справжня назва препарату, про який йде мова – Мунджаро. Ну і ще він коштує від 16 до 29 тисяч гривень за одну дозу, яку потрібно приймати раз на тиждень. Це я вам, вважаю, зекономив час, якщо ви думали почати худнути разом з Джеремі. І він кращий, бо навіть приймаючи лише мікродози, я можу відкрити холодильник, подивитися на всі ті смаколики і спокійно його закрити. Я ще не схуд, але схоже, це лише питання часу. Якщо більше не хочеться жерти шоколад і яловичину кілограмами, то вага точно піде. Тож можна мене привітати? Аж ніяк. Колись схуднути означало мати сталеву волю і залізобетонну дупу. І якщо вдавалося, ти заслуговував на оплески. Тепер же це як виграти марафон, проїхавши всю трасу на машині. Але є ще одна проблема, і саме вона наштовхнула мене на думки. Коли ти на мунджаку, ти можеш зранку спуститися на кухню, з'їсти жменьку соняшникового насіння і відчуваєш себе так, ніби щойно з'їв велетенський різдвяний обід. Ти набитий під зав'язку. І ось ти живеш в режимі міні-бару. Малесенькі пакети з молоком, саше з 3 кристаликами цукру, горілка в наперстках. Але це ж не життя.
це існування. А якщо ще й до ресторану вирушити, то взагалі біда. Яким би мікроскопічним не був стартер, на основу ти вже й дивитися не зможеш. Не кажучи вже про десерт. А про вино навіть мови нема. Я взагалі дивуюся, як ресторани досі не заборонили тим, хто на препаратах для схуднення, заходити в заклад. Я, безумовно, трохи знітився, коли друзі прийшли на недільний обід. Я звик, що жінки їдять один листочок крес-салату, але завжди можна розраховувати, що чоловіки попросять ще один йоркширський пудинг і, можливо, добавку картоплі. А тут, наче всі вони щойно вилізли з наркопритону Пабло Ескобара. Жоден нічого не їв. Сподіваюсь, ви цього не знаєте, тому до вашого відома кокаїн також суттєво пригнічує апетит. Але це не дієтична порада. І я теж нічого не їв, і це пригнічувало. Бо готувати їжу і ділитися нею з друзями – це ж має бути радість, а селера з радістю навіть за руку не вітається. Звідси і моя велика ідея. Треба створити нову кулінарну книгу і, безперечно, ресторан, який готуватиме страви для людей, що вже не здатні багато їсти. Щось на зразок дитячого меню, тільки замість рибних паличок – карпаччо з тунця. Я вже почав тренуватися. Вчора виклав на прозору стружку вишуканого іберійського хамона смажене перепелине яєчко. Було смачно, вишукано і у моєму нинішньому стані дуже ситно. Сьогодні ввечері ікра. Зазвичай це обійшлося б мені в тисячі і тисячі фунтів, бо я звик закидати її в себе лопатою. Це ж найдосконаліша їжа у світі. З'їв одну ложку і одразу хочеш ще 5. Але в моєму нинішньому стані вона вже не така й спокуслива. Тож крихітна баночка на 100 грамів тягнеться цілий тиждень. До того ж я відкрив для себе ікру равликів, яка, по-перше, біла, а по-друге, не ікра зовсім. Це фактично ненароджені равлики. Але дивна річ, на смак і відчуття вона дуже схожа на справжню. Тож кладеш чайну ложку цієї штуки на половину крекеру Ріц і маєш собі відповідь 21 століття на середньовічний банкет. Ціна скажена. Наскільки я знаю, це єдина їжа на планеті, яка дорожча за кокаїн. І зазвичай усвідомлення того, що кожен шматочок коштує 50 фунтів, дещо псує апетит. Але якщо один такий шматочок – це повноцінна вечеря, то вже не так і боляче. І в цьому геніальність моєї ідеї. Можна їсти як король, смакувати персиками і павичами, і завдяки мікроскопічним порціям не розоритися. Що ще я хотів би бачити в цій кулінарній книзі і на своїй тарілці? Ортолани, ті прісноводні сардини, що водяться лише в озері Комо, кістковий мозок, фаршировані голуби і серце. Але не ягняче, звісно, це було б як з'їсти слона, може кроляче серце, упевнений, воно смачнюще, або гороб'яче. Коротше кажучи, я хочу жити в світі мікротапасу і мікросуші, де кількість не має значення, має значення тільки смак. Бо хоча препарати для схуднення дозволяють жити на жмені насіння і купці селери, жити так не хочеться. Бо зрештою, ти ж не хом'як.